Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Що, сьогодні вихідний, але в нас вихідного нема. Трішки сьогодні працюємо. Працюємо, тому що поки є прицеп в наявності, поки я його взяв, треба за ці дні, за ці вихідні зробити все, що запланував і що мені потрібно з прицепом. Сьогодні поїхали з утра, посправлявся по господарству і поїхали до підписника. Також сказав, приїжджайте, трішки-трішки допоможу. В общем, поїхали, затарив, приїхали, розгружаємося. Так що також сьогодні подорожували. Недалеко тут 80 кілометрів від нас. З'їздили. І зараз будемо це все діло ми вигружати. А привезли ми ось отаке добро. Прицепчик кукурузки. Ну тут тона, плюс-мінус. Тона кукурузи. Дякую, Женя, за допомогу. Ну, це прям дуже-дуже приємно. Насипали ось так насипом, тому що з мішками мені не подобається. Тягати ті мішки, в мене зі спиною проблеми, біда, я не можу з мішками. Краще ось так. Насипом там по-бистрому насипали відерками. І зараз я собі відерцем в ємкість його спокійно переношу, без ніяких проблем. І все. І це те, що мені подобається. В годівлі свиней кукурузку я не використовую, але скоро почнеться сезон птиці, сезон курей, так що сезон курчат, так що ой-ой, як вона пригодиться. Так що, Женя, дуже-дуже велике тобі дякую. А там хто його знає в подальшому як. Тут я бачу такий кукурузний край, без кукурузи всі прям аж ніяк, тільки кукуруза, годують всі на кукурузі свиней. Ну, в більшості випадків. Так що, можливо, я свою думку зміню, але поки що ні. Ні. З кукурузою я поки що не працюю, поросятка і свині в мене знаходяться ячмінь, пшениця, ну і соя, соняшник. Без кукурузки. Свинка та, що приїхала вчора в наше господарство, нова, теж себе почуває дуже-дуже добре, все добре. Хотів показати, як лежить, зайшов, а вона встала. Все прям, ну прям мені тепер по цій свинці я бачу, наскільки все вірно, зроблені станки чи невірно. Якраз ця свиноматка, вона протестує ці станки. В свиноматки десь 300 плюс, кілограм 350 під 400 це легко.
От якраз вона і протестує ці мої станочки, чи хороший я сварщик, чи ні, чи поїлочки як працюють. І сьогодні зранку була в мене радість дуже-дуже хороша, тому що вчора я ще не був впевнений, як вона там з тієї поїлочки п'є, якщо бачив, вона щось не в змозі, якось вона, ну, в общем, вона не понімала, що до чого і як з тої поїлки пить. А сьогодні зрання прийшов, там дав їй їсти, вона поїла. І за їду, до речі, зараз розповім те, що казав, які будуть нюанси. Нема ніяких нюансів. Ну, прям, я кажу, прям чудовий, чудовий ранок. Сьогодні порадувала вона мене. Вчора порадувала, як вона сама зійшла з прицепа і сюди зайшла. А сьогодні зрання прям порадувала і з кормом, і з водичкою. В общем, роздав корм, вона їсть, все нормально. Поїла, приходжу, вона вилизує там під годівничкою, де я казав, що можливі будуть мертві зони, які зараз, які будуть не доставати, виходить, ось під поїлкою чашечною. І між поїлкою і, получається, годівничкою є така зона, що свиноматка туди не зможе голову засунути. Без проблем засовує туди рило і зловчається, і все вилизує. Начав управлятися, ходив туди-сюди, чую, п'є воду, чую, вода шипить, п'є вона воду. Я тихенько двері прикриваю, заходжу і спостерігаю, думаю, як ж вона п'є. Та, п'є прямо причудово. Вставила туди п'ятачок, повністю засунула рило, натискає і прямо так собі смокче, водичку попиває і все. Ось біля неї сухенько. Трішки біля самого корита є, але це не та вода, яка що прям наливається і тече під неї, що калюжа. Це, ну, трішки вона, понятно, що як свині всі вони розбризкують тут трішки біля, получається, самої годівнички. Але тут не стоїть, як було при ось такій системі, коли була тут, ну, коли ще поїлки стоять. Що коли з поїлок тече, і тут прямо от стоїть отака калюжа на півклітки. Так що я задоволений, свинка протестувала всю цю систему. І на даний момент я вже вирішив 100%, що будемо ставити ось такі чашечні поїлки. Тільки не такі, не, получається, з нержавійки, а чугунні. Порекомендували мені, сказали, що Сергій, чугунні кращі. Так що замовляємо поїлочки і влаштовуємо тут місця, будуть получається, з чашечними поїлками, з чашечним напуванням. Так що ось такі ось справи. Працюємо потихеньку, діло йде, рухаємось вперед. Ну а на цьому поки що все. Я займаюсь далі справою, переносимо, розгружаємо прицепчик. Всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. До побачення.